Вітаємо, друзі, зі святом, Днем рідної мови. Недаремно воно має статус міжнародного.
Так, це усвідомлення народами планети значущості рідної мови для самоідентифікації, самобутності. Як казав поет, мова кожного народу неповторна і своя.
А я ще й з повиточку чула найніжнішу і наймилішу для мене українську мову. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Ой, як гарно! Наша мова звучить, як пісня дзвенить. Чужоземці не раз дивувалися. Говорять українці, як співають. Одного разу славетний український народний хор «Калина» імені Григорія Левченка був на гастролях у Болгарії. Щодня після концерту, вирушаючи на прогулянку містом, полтавці помічали, як за ними на деякій відстані йшли місцеві жителі. Калиняни здивовано запитали: «А чому ви за нами весь час ходите?» Відповідь здивувала. «А ми слухаємо, як ви розмовляєте. У вас дуже мелодійна мова».
А яка багата! Синонімічні ряди, як безкраї степи. У словнику синонімів є аж 45 синонімів до слова «бити», 40 синонімів до слова «завірюха» і 60 до слова «дощ».
Так, синонімів у нас багато, чимало, безліч, сила, сила силенна, маса, тьма, тьма тьмуща, хмара. А фразеологія яка! Справжня важка артилерія. Ось хоч декілька пострілів зроблю по рашистах. Хай би їх бенея вхопила, бодай їх рак урачив. Бажаю нашим ЗСУ стерти їх на макуху, щоб аж пір'я летіло.
Британська художниця Фіона Макдональд дібрала слова, що мають особливе значення в деяких культурах світу. Наприклад, гавайське акіхі описує ситуацію, коли одразу після того, як вам показали дорогу, ви забули вказівки.
Он воно що? Це виходить про забудьків?
Так, а як ти думаєш, чи бракує цього слова українській мові?
Я думаю, ти знаєш приказку «Язик до Києва доведе». Отож, акіхи нам не потрібно.
Гаразд. А щодо загадкового шведського слова мангата?
А це що?
Це доріжка місячного сяйва на воді.
Себто подивися, яка мангата. Ні, доріжка місячного сяйва таки краще. Що це ти захоплюєшся цими запозиченнями? А свої колоритні, запашні, українські слова знаєш?
А як же, лій тепло, наприклад, вабливо і на душі стає тепліше. А ще винозір, борня, герць, ватага, яса.
Яка ти велемовна? Звідки ти їх доп'яла?
З книги, друже, як писав поет, не бійся заглядати у словник. А ще пишаюся тим, що наші українські слова, як і в іноземних мовах, виступають як екзотизми, стають не просто лексичною одиницею в словнику, а набувають практичного застосування, як, наприклад, борщ чи вареники.
Так, до польської мови запозичено з української такі слова, як гопак, богатир, ватага, гарбуз, гук, гукати, голота, дужий, череда, черешня, гречка, годувати, маячити, собор.
Є українські запозичення не тільки у слов'янських мовах, а й у німецькій, англійській, французькій. Зокрема, остання ще з 16 століття збагатилася такими українізмами, як поріг, козаки, курінь, січ, отаман, гайдамак, сотник, джура, бандура, булава, староста і слобода. Зараз багато українців знайшли прихисток у Європі та інших країнах світу. Серед них і наша однокласниця Ліза. Вона розповість, як сприймають українську мову в Англії.
Коли я йду гамірливим містом і чую слово «sky», я згадую синє небо України. Коли чую «please», хочеться відповісти «дякую». Коли моя англійська подружка, побачивши фото, запитала «Mother?», я твердо відповіла «Так, мати, матусенька, ненька, ненечка». А ще я навчаю її вимовляти слово «паляниця». Воно тут дуже популярне. І пояснюю, що це національний український духмяний хліб, яким зустрічають поважних гостей.
Паляниця! Слава Україні! Україна понад усе! Паляниця!
А зараз це слово – пароль для справжніх українців і зброя проти ворога. Нехай на голови рашистам падають громи блискавиці, ожеледиці і хурделиці, чвиріє чиряки.
А у нас завжди буде запашна паляниця і солодка полуниця. Рідна мова допомогла мені в Англії знайти подружку з України Іринку.
Привіт!
Маємо неймовірну насолоду спілкуватися рідною мовою та відчувати зв'язок з батьківщиною.
Українську мову поважають в Англії, тому що це мова народу, який захищає свою свободу.
Українцям допомагають, співчувають. Навіть деякі вчителі з Англії вітаються з нами українською.
Слава Україні! Україна понад усе. Паляниця!
Слава Україні! Україна понад усе! Паляниця!
Слава Україні! Україна понад усе. Паляниця!
Рідна мова на чужині – це підтримка і розрада, пісня й молитва, ліки для душі й гордість за свій народ.
Я зрозуміла, що для мови не страшні кордони, якщо вона у вашому серці. Зі святом, дорогі співвітчизники! З Днем рідної мови! Слава Україні!
Так, наша мова грізна для недругів і привітна для друзів. Магія слова зцілює і спопеляє.
Українська мова – мова борець. Разом із ЗСУ вона вступила у смертельний герць за власний народ, за його свободу і незалежність. Борімося, переможемо!
Без мови не створити нам держави. Доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.